Волонтери – це янголи-охоронці наших хлопців військових. Якщо нашим котикам щось потрібно, наші волонтери достануть будь-де і доставлять будь-куди. Для них не існує слова «немає», «неможливо». Для них є слово «треба».
Ми, будучи на передовій, дуже відчуваємо допомогу волонтерів, вашу підтримку постійно, в усьому, починаючи від автівок, від техніки, смаколики, системи гігієни, душі, абсолютно все. І саме приємне в даний час – теплі шкарпетки.
Багато речей, яких не вистачає або їх немає взагалі, вони доставляють. Від шкарпеток, теплих шкарпеток, вологих серветок до автомобілів, приладів.
Вся ваша праця, вона нас гріє, допомагає, і нам набагато спокійніше і легше виконувати свою роботу, коли ми знаємо, що у нас є крепкий, надійний тил.
Як співає Тарас Тополя, волонтери – ангели добра. Я їм хочу подякувати, побажати їм міцного здоров'я, наснаги, терпіння і перемоги. Слава Україні!
З перших днів повномасштабного вторгнення ми зняли сотню сюжетів про тих, хто працює на перемогу, про тих, хто створює окопні свічки та плете сітки, про тих, хто готує смаколики нашим військовим, про тих, хто їде до польського кордону за автівкою, а потім відвезе її на передок, про тих, хто збирає на тепловізор, і про тих, хто донатить. Перемога обов'язково буде. Завдяки всім вам.